Коли кохають, бережуть, як щось тендітне, справжнє, рідне. Коли кохають, бережуть. Я не сприймаю інше. Коли кохають, то завжди у топі всіх найдовших списків твоє ім'я, твій щирий сміх і губ відбитки. Коли кохають, то знайдуть і час, і місце, і можливість. Коли кохають, то знайдуть, бо ти важливий. Беруть тебе з усім, що є, і варіанти не шукають. Беруть тебе таким, як є, і не виправляють. Коли кохають. Якщо кохають.